В цьому відео я розповідатиму про нестандартні налаштування failesafe для F P V дрона. Тобто, якщо специфіка твоєї роботи в тих місцях, де супутників ти бачиш нуль і не хочеш, щоб F P V-шка при втраті зв'язку падала як кирпіч, то це може бути для тебе цікаво. Підключаю нашу F P V-шку до Betaflight. Перед будь-якими змінами рекомендую зайти в C L I та зберегти пресет налаштувань. Для цього прописати команду diff all, висвітляться всі налаштування, їх можна зберегти у файл. Відповідно, якщо потім щось піде не так і треба відкатитися, так само цей файл можна просто загрузити. Вмикаємо Enable Expert Mode, переходимо на вкладку failesafe і бачимо ось тут всі наші налаштування. Failsafe в Betaflight – це така процедура, яка розпочинається після втрати зв'язку. Вона складається з двох станів, так званих стейджів, першого і другого. І відповідно другий настає через певний час після першого. Кожен з цих станів має різне налаштування. Ми розглянемо спочатку налаштування для першого стану. Вони знаходяться в табличці Channel Fallback Settings. По суті, тут определяємо поведінку для кожного каналу під час цієї процедури, тобто для нашого рола, піча, ява, тротла і всіх наших ауксів. Авто означає, що піч, яв і рол будуть у центрі, що відповідає, якби ми просто-напросто відпустили стіки, а от положення тротла буде у лові. Це потрібно для того, щоб квад при втраті сигналу в стабілізації рівномірно опускався. Тільки я би не рекомендував, навіть якщо ця поведінка для вас бажана, залишати тротл у положенні low. Тому що для різних квадів при різних навантаженнях буде різний рівень тротла, при якому він буде повільно опускатися. Відповідно, якщо ви поставите це в дефолтному положенні, той рівень тротла, який автоматично встановить Betaflight, може бути занадто слабеньким і ваш квад буде сильно летіти вниз. Тому рекомендується встановлювати set. В сеті ви задаєте конкретне значення тротла, при якому він буде летіти. Щоб зрозуміти, який в тебе буде тротл зависання, треба просто політати. Тротлом зависання вважається той рівень тротла, при якому квад буде опускатися або підійматися з дуже маленькою швидкістю. Він ще залежить від кута нахилу квада. Відповідно, якщо для цього положення в нас буде достатньо десь сорок відсотків тротла, то коли він нахилиться, цей тротл потрібно буде збільшувати, адже квад буде летіти вниз. Для контролю параметрів в O S D я собі вивів рівень тротла, нахил квада вперед, тобто піч, висота і боковий нахил, тобто рол. Параметр тротла вмикається ось тут, висота, піч і рол вмикається ось тут.
Під час польоту я намагався слідкувати за цими параметрами і підібрати такий рівень тротлу і такий рівень нахилу квада, щоб він неспішно летів вперед паралельно землі при будь-якому вітрі. Для мене це вийшло тридцять шість відсотків тротла і двадцять градусів нахилу піча. Залишилось тепер перевести ці параметри в Betaflight. Рівень тротла в Betaflight, як і рівень кожного каналу, вимірюється від тисячі до двох тисяч. Значення в О С Д я бачу у відсотках від нуля до ста відсотків. Тобто, щоб мені перевести рівень тротла, який я бачу, в рівень, який буде розуміти Betaflight, мені потрібно ці тридцять чотири відсотки помножити на десять і додати тисячу. Це мій рівень тротла зависання при нахилі квада двадцять градусів. Значення нахилу по пічу будуть вимірюватися в градусах. Для режиму Angle максимальний нахил становить сорок п'ять градусів. Його можна змінити, але ми цього робити не будемо. Мінімальний же буде становити мінус сорок п'ять градусів. Тобто мінімальний буде відповідати ауксу значенню тисячу, максимальний ауксу дві тисячі. нуль градусів – це наших тисяча п'ятсот. Відповідно, щоб перевести моїх двадцять градусів в значення аукса, мені потрібно взяти п'ятсот, розділити на сорок п'ять, помножити на двадцять, додати тисячу п'ятсот. Тобто тисяча сімсот двадцять два. Це значення ауксу, при якому кут нахилу в мене буде двадцять градусів в енглі. Переходимо на налаштування failesafe. Значення піча встановлюємо в тисячу сімсот двадцять два, що відповідає двадцяти градусам нахилу. Значення тротлу встановлюємо в значення тисяча триста сорок, що відповідає тридцяти чотирьом відсоткам тротлу. Також я хочу, щоб при втраті зв'язку мій квад переходив в стабілізаційний режим в Angle. Для цього в модах я дивлюся, що мій Angle це відповідає ауксу другому і його значення буде там тисяча вісімсот. Тому я вертаюся на failesafe і встановлю тут aux два, теж значення set тисяча вісімсот. Тепер налаштуємо ще roll. Тут я виберу Hold. Hold означає, що виконуватиметься те значення, яке було останнє донесено до борта. Відповідно, якщо я летів і в мене значення рола було нуль, то при втраті зв'язку нуль і залишатиметься. Якщо в мене було значення ролу був квад нахилений на п'ятнадцять градусів, то на п'ятнадцять градусах і воно і буде летіти так і далі. Значення Yaw я залишаю в авто.
Якщо ми не беремо до уваги там рейсинг, фрістайл, а візьмемо практику польотів на великих квадах з вантажем, практику таких неспішних польотів, то повороти в основному будемо робити явом, дуже мало рола давати. Рол же в основному використовуватиметься тоді, коли ми летимо до цілі не за вітром і не проти вітру, а саме з боковим вітром, щоб компенсувати. Власне, навіть на попередньому польоті там був рол нахил десять градусів для того, щоб вітер мене не сильно здував. Тому при таких налаштуваннях, якщо в мене відвалиться зв'язок і в мене був встановлений рол градусів двадцять п'ять, то він залишиться, і я буду летіти саме в той напрямок, який летів до обриву зв'язку, тільки не зможу підкоригувати його. Також тротл я зміню на сорок відсотків. Це потрібно для того, що тротл зависання він буде мінятися в залежності від сили вітру. І я краще дам запас, щоб при слабому вітрі він летів більше вгору, а при сильному не пониза-, не понижався. І це буде для мене кращим варіантом, якщо зв'язок буде довго не відновлюватися. Таким чином ми налаштували налаштування для першого стейджа. Залишилось налаштувати для другого стейджа. Умовою переходу з першого в другий stage являється ось це налаштування часу. Тобто ми вказуємо, через скільки секунд, якщо зв'язок не відновиться, наша процедура failesafe перейде з першого стейджа в другий stage. І тут же для другого стейджа в нас є на вибір три моделі поведінки. Перший — це дроп, що означатиме при втраті сигналу квад просто впаде. Друга лендінг, про неї конкретно ще поговоримо пізніше, і джі пі ес Rescue. джі пі ес Rescue не буду тут розповідати, тому що і відео є багато, і конкретно те, що я зараз розповідаю, воно більше призначено все ж таки для певного нетрадиційного нехобійного використання в тих місцях, де супутників немає. Тому поговоримо про лендінг. У нас тут є два параметри. Перший — це той самий тротл, який використовуватиметься для посадки. Тобто, якщо я знаю, що в мене сорок відсотків це тротл утримання, то поставивши тридцять вісім відсотків, мій квад почне плавно знижуватися. Е, нюанс в тому, що Betaflight не використовує барометр, щоб оприділити, коли квад вже досяг землі. Все, що можна встановити, це тільки таймер, після якого він перестане опускатися і мотори вимкнуться. І відповідно, якщо цей таймер неправильно встановити, то квад може продовжувати опускатися вже будучи на землі, і маслати траву, іншими словами, і просто перегорить і сі ешка. Або навпаки, виробиться занадто рано і впаде на землю. Но нас цікавить деяка інша штука, яку, яка з'явилася більше як баг. Те, що ми можемо рівень тротлу поставити більшу, ніж рівень зависання.
Це означає, що якщо я знаю, що рівень зависання мого квада в районі тридцяти чотирьох відсотків, то я можу поставити тут п'ятдесят п'ять відсотків. І це означатиме, що при настанні стейджа два квад буде рухатися досить швидко вгору. Відповідно, час на вимкнення в моторів я поставлю максимальний. Що це мені дасть? Залітаючи в певну ділянку, де мій сигнал будуть давити, якщо мій зв'язок не відновиться, квад полетить вгору до відновлення цього зв'язку, ймовірного відновлення зв'язку. Те саме з радіогоризонтом. Якщо я помилився і почав залітати занадто низько і зв'язок втратився, то квад підніметься вгору і зв'язок відновиться, що досить класно. Зберігаємо і будемо тестувати. В модах є така штука, як failesafe. Це спеціальна, це воно означає, що якщо я вмикаю на свічі failesafe, воно запускає процедуру failesafe, тобто симулює ситуацію, при якій в мене втрачається зв'язок. Тільки є нюанс. Ось тут в failesafe налаштовується, що саме буде відбуватися з цим свічом. Тому що якщо поставити тут stage два, то це означатиме, що буде запускатися одразу ця процедура, що не відповідатиме реальному сценарію, при якому у нас буде все ж таки запускатися перший stage. Тому я дуже рекомендую тут залишати і тестувати стейджом першим. Відповідно, у нас запуститься stage перший, якому ми ось ці параметри налаштували, і по, коли пройде десять секунд і зв'язок не відновиться, або ми не відімкнемо назад failesafe switch, в нас запуститься другий stage, в якому почнеться підйом на п'ятдесят п'ять відсотків тротлу. Зберігаємо і тестуємо. Що ж, летимо і вмикаємо failesafe switch. Наступив перший stage, throttle сорок, з венглі стабільно летить, трохи набираючи висоту. Чекаємо стейджа два, який наступає після десяти секунд. І ось він, stage другий, throttle п'ятдесят п'ять, квад не нахилений і просто набирає висоту. Він буде набирати так, доки я не вимкну failesafe, або не пройде двістисекундний таймер і мотори не вимкнуться, чого б мені не хотілося. Далі вже інший політ, в якому знову ж таки вмикає failesafe, але висота вже не набирається при тих самих сорока відсотках тротла. Причина в батарейці, адже чим більше батарейка просідає, тим більший throttle потрібно вже для того, щоб тримати той самий рівень зависання. Це варто враховувати і при налаштуванні failesafe брати краще з запасом. Нехай вже квад вгору летить більш швидше, ніж буде той момент, коли батарейка буде просаджена і він буде летіти вниз. А тепер я хочу зробити так, щоб при зальоті в зону, в якій у мене відробується зв'язок, мій квад одразу летів назад. Це я можу зробити, помінявши кут з позитивного в двадцять градусів на, скажімо, мінус десять. І мій квад буде рухатися в зворотньому напрямку. Налаштовую і буду тестувати.
Так, вмикаю X-Lost, бачу, що на десять градусів квад летить назад, трохи набираючи висоти. Тобто успішно. У першому стейджі кожен канал керування можна налаштувати опцією Hold, і це означатиме, що квад буде при втраті зв'язку виконувати останню команду, яка була задана на апаратурі керування. Але на практиці при перевірці це через симуляцію failesafe воно не так працює. І, наприклад, якщо я поставив hold для рола, я вмикаю failesafe свічом, але значення рола буде мінятися в залежності від того, як в мене далі буде виставлений стік. Тому, щоб трушно це все потестити, саме як має бути при дійсному відвалі зв'язку, треба, щоб цей зв'язок дійсно зник. Один з варіантів — це вимкнути апаратуру прямо під час керування, що я і зробив. Тобто я вимикаю, незважаючи на те, що вона мені каже, що receiver still connected, я кажу окей.
Receiver still connected.
І вимкнув. Е, точно так же я вмикаю для відновлення зв'язку.
Throttle warning.
І тут важливо всі ці ворнінги, які зазвичай треба виконувати, тобто пустити throttle, вернути свічі в дефолтне положення, проігнорувати, тому що якщо я switch warning вернув в дефолтне положення, то при відновленні зв'язку з квадом він в мене задизармиться прямо в повітрі, що мені не потрібно.
Switch warning.
Таким чином зв'язок відновився, і я перевірив, як воно буде вести себе в реальності. І в реальності, коли я вимикав апаратуру, зажавши рол десь на десять градусів, це значення зберігалося аж до вімкнення апаратури і відновлення зв'язку. І, звичайно ж, ці налаштування, які я показав, саме ці параметри, вони не підійдуть для виконання всіх видів робіт. Наприклад, якщо у тебе задача донести пташку із подарунком прямо в руки щасливцю, то тоді при спрацюванні фейлсейфа і за радіогоризонту чи за реба пташка буде безконечно підніматися вгору і так і не зможе долетіти до цілі. Тому тут можна поставити на першому стейджі налаштування холда і певний часовий інтервал там, п'ять-десять секунд. Що це означатиме? Що коли підлітаєш до цілі, робиш захід на ціль пікіруванням, і на підльоті до цілі в тебе відвалиться із-за радіогоризонту зв'язок, якщо ти не використовуєш ретранслятор або не маєш класну перевагу по висотах, тоді зв'язок в тебе пропаде. І щоб в цей момент квад не піднявся вгору, треба, щоб він виконував останні твої команди. І при вдалому заході на траєкторію, прорахованому вдалому заході, ти досягнеш цілі.
І зробити перехід з першого стейджа в другий можна секунд десять-п'ятнадцять. Це означатиме, що в інших випадках, коли ти ще не долетів до цілі, ти не заходиш на пікірування. Якщо в тебе відіб'є зв'язок, квад певний час продовжить рух. І при умові, що ти не сильно дергав стіками, він не впаде. І другий стейдж якраз потрібен для того, щоб коли зв'язок дуже довго не відновлюється, квад злітав вгору. Бо, як правило, всі купольні окопні репи, вони працюють полусферою такою. І долетівши на певну висоту, зв'язок можна піймати. Якщо ж у тебе є куча однакових квадів і тобі потрібні одні й ті самі налаштування перенести на інші, то найшвидше це через термінал. Тобто потрібно відкрити пресет твого налаштованого квада, прописати там, познаходити всі налаштування, зв'язані з failesafe, а саме це буде xfail та failesafe. Відповідно, зберегти. Це детальне відео я записав для того, щоб твоя пташка мала більше шансів долетіти туди, куди потрібно для нашої перемоги. Не я до цього додумався, це вже робилось невеличкою групою навіть давно, і з іншої сторони також, на жаль. Але проблема в тому, що більшість виробників на це забивають. Роблять простенькі дрони, продають їх, буває, навіть за досить високими цінами, а в, по налаштуваннях ставлять звичайнісінький дроп. Дехто, хто до цього додумався раніше, чомусь не хоче ділитися. Ставлять ці налаштування, роблять такі важні їбальники, наче вони щось придумали таке геніальне, ще дехто навіть має наглість назвати це своєю прошивкою і за цього піднімати вартість своїх дронів. Як бачиш, тут нічого складного немає. Треба сісти і налаштувати. Але моя порада така, що добивай виробників. І якщо вони тобі кажуть, що це неможливо, чи вони не знають як, скидай їм це відео.